Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата! Я рада вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, на минулій зустрічі ми з вами познайомилися з транспортом спеціального призначення. А сьогодні ми з вами познайомимось з громадським транспортом. А який же це громадський транспорт? Давайте разом з вами дізнаємось. Транспорт, яким користується багато людей, називається громадським або пасажирським. А зараз давайте разом з вами дізнаємось, який же є громадський транспорт. Від села і до села, де дорога проляга, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Вірно, молодці, це автобус. Наступна загадка. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає, їздить тільки по містам в будні дні і по святах. Так, вірно, це тролейбус. Далі відгадуємо. У місті він по рейкам ходить, він народ з роботи возить. На дорозі не зівай, ну а звуть мене трамвай. Молодці! Далі слухайте уважно. Їхать треба терміново, а воно завжди готове. Ти лиш тільки попроси, вмить примчить твоє. Так, молодці, таксі. А ще існує маршрутне таксі. У міському гамі й вирі швидко возить пасажирів на вокзал і на роботу, і додому знов з роботи. Це маршрутне таксі. Громадський транспорт допомагає нам пересуватися містом. А ще я вам розповім про правила поведінки в громадському транспорті. Місця зупинки громадського транспорту позначають дорожніми знаками. Ось, наприклад, цей знак – це місце зупинки автобуса. А ось цей знак – місце зупинки трамвая. А ось такий знак – це місце зупинки тролейбуса. А ще є такий знак – це місце зупинки таксі. А зараз будьте уважні. Завжди очікуйте транспорт на зупинці. Заходь у транспорт тільки після його повної зупинки. Не стій перед дверима, пропусти пасажирів, які виходять.
У транспорті сиди або стій, тримаючись за поручні. Поступайся місцем стареньким, дідусям або бабусям та людям з маленькими дітками. В транспорті не можна бешкетувати, розмовляти голосно, смітити, їсти. Треба завжди поводитись ввічливо. Ну що ж, сьогодні ми багато цікавого дізналися про громадський транспорт, який він буває і за яким ми можемо спостерігати на вулицях нашого міста. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!